Друзі, привіт! Сьогодні розпаковка посилки з AliExpress. Така посилка прийшла. Що ж тут таке? О, кейс якийсь. Якимись духами чуть. Мужськими. Да, так, а, машиною чуть. Да, такою машиною чуть. Наче в таксі. Я думаю, чи такий запах знакомий? Запах таксі. Отакий був. В цьому пакет. Така коробка. Інтересна. Така з пластику такого обичного. Така красива коробка. Даже можна щось наклеїти, якісь названня. Це тут, тут нічого не наклеєно. Така коробочка. Як я відкрию. Це перевернуто. Такі коронки, свердла, щоб сверлити. Я вже не пам'ятаю тут який діаметр найбільший. Вони такі немаленькі. Тут таке. Такий інтересний набор такий. Ну, такі маленькі є, великі. Два свердла. Отакі. Вже різьба обратно тут якась необична. Ну так, щоб не відкручувалось. Така пластинка для зажиму. Два, два сверла такі. Обратна різьба, я <laughs> закручую всі. Так откручується. Ключом можна свердло поміняти.
Це така сама менша така коронка. Тако вони вложені. Це такі здорові. О, гострі вони. А це така сама більша. Така. Я не пам'ятаю тут чи сто сорок, чи сто, чи вісімдесят, чи сто тридцять міліметрів. Вже не пам'ятаю, скільки це воно. А тут написано. сто двадцять сім міліметрів. п'ять сто двадцять сім тут написано. А на них тут написано, скільки вони. Де воно видно? сто двадцять сім міліметрів така велика. А сама менша, то вона, мабуть, не написано на неї. Не написано на маленьке. На, на, на самій меншій не написано. Тут тільки на ці написано. тридцять, це що це? тридцять шість. тридцять шість наче. А це маленька, не знаю скільки. Не, не на всіх написано. п'ятдесят чотири міліметри. Тут їх багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять оцих. Як воно тут? Така пластинка желізна. Єсть. Сюди пластинка зверху ложиться. Зверху ж вона ложиться, так? Це, мабуть, велике треба.
О, так вставляється сверло. В обратну сторону, непривично закручується. У мене таке ще не було коронок, постійно їх не хватає. Я тим. Ну, от, от такого десь розміру у мене ці пір'єві свердла не ламаються постійно. А такі я не купляв, а це купив. Вони гарно заточені, розведені таку по боках пилка, як в ножовки. Кожний гарно заточений. Така штука. Такий шестигранник оцей. Буде гарно зажиматися. Таку можна отверстие таке здорове просверлити. Це буду сьогодні буду цілий день сверлити усе. Інтересний такий набор. О, там ще ключик є. Ще ключик, щоб свердла шестигранник, щоб знімати свердла з цього скріплення. Потім як буду щось сверлити, то покажу, як я свердлю. Пізніше. Качественно все зроблено. Оці отверстия гарно просвердлені скрізь. Качественний такий набор. Тут обратна різьба, що не розкручувалась. Непривично трохи. Гарно так заточені, такі гострі прямо.
Покрашені гарно. Такий краскою. До зустрічі, отакий був сьогодні набор інтересний з AliExpress. Закривається. І кейс, удобно хранить його. Такий, беріть сюди з кейсом, щоб воно не, не губилося нічого. Такий інтересний кейс.